Так, сьогодні нашою групою Mandry ми побували на двох локаціях. І це не просто локації. Перша — це спа- справжнє спортове випробування. Ми спускалися на рафтингу, сп- е, пливли поміж гір, промі- поміж красивих там дерев, природи. І справжнє фізичне навантаження. І після того, як ми пропливлися, трішечки так холодненькій воді ніжки намочили, у нас далі наступне — це така зона релакса, терми Буковина, де ми по не просто відпочили душою, а відпочило все тіло. Попарилися, покупалися в джакузі. І три басейни, це тільки на подвір'ї, дають про себе знати. Тож, якщо ви також бажаєте подорожувати, приєднуйтесь до нашої групи Mandry. І, відповідно, будемо мандрувати разом. Мандри разом — це вигідно, весело і завжди корисно для здоров'я. Приєднуйтесь!